У різних куточках Сумщини лунає мелодія скрипки. Вона звучить то в шосі, то в Бахмуші, то в Конотопі. Її можна почути і на 100 у в Це грає Дмитро Ганін, вуличний музикант, діма глухівчанин та вихованець місцевої школи мистецтв. За його плечима навчання в шостці та сумах, а нині Київській академії імені Глієра, професійну освіту скрипаль поєднує з практикою. На вулицях маленьких міст він грає 5 років. Просто було цікаво спробувати. А потім, вже коли Коронавірус, війна концертів взагалі не стало, і це стало для мене як, як виступ, як найголовніша практика. Репертуар у Дмитра від класики до сучасних хітів мелодії каже, приходить послухати чимало людей. Додає, в кожному населеному пункті, де грає, він має прихильників. Дуже добре завжди мене сприймають, куди не поїду, всім подобається. Тому що зараз не вистачає такої творчості. Наприклад, взяти потивель там жіночка постійно мене приходить слухати в конотопі. Навіть молодь постійно деяка приходить слухати, і ну і в Бахмуті також. Глухівчанин гастролює зі Скрипкою в Чернігівській області, відвідує Бахмаші сіверський подорожує він на мотоциклі та має орієнтовний графік вуличних концертів. Бріє зіграти в Батурині та Ямполі. Орієнтовно ну, середа це шостка. в Мене четверг – конотоп, п'ятниця або Бахмач, або Котивиль, Субота або Глухів, або Кролевець, і Неділя або Глухів, або Новгород-Сіверський. Окрім виступів, Діма вивчає нові міста, спілкується з місцевими жителями, слухає їхні історії. Про це розповідає своєму блозі у Тіктоці. Вулична музика каже, стала для нього не лише мистецтвом, а й способом бути ближчим до інших, особливо тих, хто постраждав від війни. І останній раз, коли я їздив в шос, я записував ось якраз це відео про благодійність. І до мене підійшла жінка, дім якої якраз напроти прильоту був і Він дуже сильно постраждав. Вона підійшла поговорити зі мною, подякувати мені. І хотіла подякувати ще й фінансово. Але ж, звісно, я не можу взяти ці кошти. Людина сама постраждала. Після цієї розмови Дмитра з'явилася ідея відкрити благодійний збір. Він вирішив допомагати тим, хто найбільше постраждав від російських обстрілів. То я планую поїздити по е домівкам, які найбільше постраждали. Поговорити з людьми, попитати, яка у них ситуація. Якщо збір піде гарно, ще поїду там, в лікарню, попитаю у лікарів, може, яким військовим потрібно медикаменти, допомога. Ось так кошти 100% підуть саме туди, куди треба. Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.